Я хочу кричати. Ви бачили бучу, від болю ламає в душі стільки дір, хай зникнуть із карти ті виродки сучі, які нам принесли російський свій мір. Сивію від фото, німію крізь сльози. За що цю жорстокість принесли коти? Це бісова свита, це нечисть ворожа. Які не були нам ніколи брати, бо має народ наш і гідність, і душу, а виродки ці буде гірше лайна, Росія це рак, що життя тільки рушить в той час, як гниє у болоті сама, раби та убивці, клеймо вам до скону, ви будете нести найвищу ціну за тих. Кого-небо тепер стало домом за цей геноцид і кроваву війну.